Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. восьме січня двадцять третій рік, як завжди по понеділкам, біткоін. Сьогодні я трошки зміню формат, бо тим, хто постійно дивиться мої відео, моя думка добре зрозуміла і вона не, не змінилась, тому її, тому ми сьогодні подивимось по домінації більше, по думкам других людей. Уже місячний таймфрейм. На ньому я хотів би тільки звернути увагу на дуже малі об'єми торгів. Вже от декілька місяців поспіль бачите, який об'єм. Найнижчий з всього графіку. Бачите, практично самий малий. Менше був тільки в дев'ятнадцятому році. Коли було це розвернення, тут дивіться, яка різниця в об'ємах торгів. Але весною минулого року ці торги різко знизились і на цьому діапазоні досі коливаються. Це ще раз, на мій погляд, підтверджує ту ідею, що потрібна консолідація. Ну, тут з-за цього розвернення були такі об'єми, і вони підняли курс доволі сильно. Ну, нема вже потужності, на мій погляд, там летіти у стратосферу, як там деякі показують. Там. Отже, все нормально, зміна об'ємів торгів змінить і потужне зростання. Тобто, знову тут я очікую консолідацію. Що стосується тижневого графіку, тут я б е, зробив таке порівняння, як, подивіться, індикатор стокастик, вийшовши з зони перекупленості, з верхньої зони, йшов вниз, потім знову наверх, ну, приблизно така конструкція. І оцей великий шлях на самому індикаторі привів не дуже до великих змін, ну, нема сильного тут, не було сильного такого зниження. І такий самий діапазон може бути така сама конструкція і цього разу. Якщо, звісно, курс вийде з зони перекупленості і піде вниз. Тут нічого також не міняється, я очікую зниження. Невеликого, як я вже й казав, тридцять дев'ять тридцять вісім, можливо, не більше.
М- може навіть і менше, може навіть на сорок і затримається цієї фази. Також і на денному графіку подивимося індикатор дивергенції. Подивіться, він показував, що буде зниження. І зниження на графіку було приблизно такої сили. Ну і другий раз він все ж таки показує цей же індикатор дивергенції, що буде зниження. Можливо, якщо буде такий же темп зниження, можливо, і він продовжиться в такому, в такій, в цій зоні. Ну, а сам курс може сильно не, не знизитись, може бути в цій зоні. Після цієї зони, можливо, або ця зона буде більш потужне зниження, або після неї ще буде невеличка фаза зниження, і тільки тоді вже курс піде наверх. Ну, тут я просто роблю порівняння з минулою фазою, коли індикатор дивергенції показував зниження. Зараз він також показує зниження. Індикатор домінації біткоїну. Нижня зона, мінімальні ціни, коли були, верхня зона, коли були. Домінація біткоїну була максимальна двадцятого року. Ну і напрямок ми бачимо чітко наверх. Можна, можна навіть лінію таку виставити, за даними якої в двадцять п'ятому році біткоін перетягне на себе максимальну суму активів, можна так сказати. Тобто домінація на ринку біткоїну у двадцять п'ятому році може бути максимальною, якою вже була в двадцять першому році. Схожа конструкція по ю ес ді ті. Нижня зона, верхня зона. Також двадцять п'ятий рік може дати таку фазу, коли весь ю ес ді ті, ну не весь, звісно, а практично весь ю ес ді ті перельється в якісь другі активи, в біткоїни і в альткоїни, звісно, також. По даним технічних індикаторів, ковзані ще розпродають біткоін, а осцилятори вже в нейтралі, тобто, ну, оця фаза невизначеності і, можливо, навіть невеликий рух вниз. А от е, ідеї людей я завжди дивлюсь перші дві, на які максимально натискають от тисяча, більше тисячі людей згодні з оцією, з цим прогнозом, що навіть двадцять чотири сорок вісім годин завершиться фаза клин накопичення, по якому піде курс доволі потужно вниз, навіть може аж на тридцять три піти. Ну і дивіться, скільки прихильників у цієї ідеї, коментарів багато.
Тобто перша ідея шортова. Також, ну, звісно, вона мені подобається, бо вона, бо в мене схожа ідея, що я також думаю, що буде зниження. Друга ідея також шортова. Тут не пишуть. І ще дві ідеї: шорт, шорт. Ну, і, звісно, ще Happy New Year, що ой, Новий рік буде тільки зростання. Ну, це таке, це більше на емоціях. Ну, дуже багато шортових ідей. Тобто настрої загальні по біткоїну на зниження тут. Хочу ще привернути вашу увагу до, ну, таке візуальне бачення, скільки біткоін займає у всьому криптосвіті об'єми які. вісімсот шістдесят три мільярди доларів. Далі йде ефір, Тезер, бі ен бі, Solana і так далі, ікс ар пі. А от цікава статистика. Біткоін зайшов в десятку найсамих сильніших, ну, дуже цікавий твіт, зайшов в десятку самих потужних активів світових. вісімсот п'ятдесят практично досяг активів Facebook, Nvidia, Amazon півтори тисячі, Google, Microsoft. Тобто біткоін йде такими темпами, що зайшов в десятку найкращих активів і може їх здвинути і зайти тут, закріпитись там на якійсь там п'ятій сходинці. Звісно, до золота ще далеко тринадцять трильйонів. Тут ще нема трильйона. Ну, він вже був трильйон, коли була ціна на біткоін шістдесят. І ще цікава статистика, подивіться, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий роки, що було, які були зміни. Наступна фаза чотирнадцятий, сімнадцятий рік. Бачите, які схожі були конструкції по рокам. вісімнадцятий, двадцять перший, як це було. І зараз двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий і двадцять п'ятий. Тобто, за даними цієї ідеї, перший крок буде, були фази зниження, потім фази розвернення і два кроки наверх. двадцять четвертий буде перший крок наверх, двадцять п'ятий другий. І якщо будуть схожі конструкції з тими, то ми побачимо цікаве зростання біткоїну, а й з ним можуть піти наверх, звісно, і альткоїни.
На цій ноті я завершую сьогоднішнє своє відео. Якщо воно було вам корисним, поставте лайк, поділіться їм, напишіть коментар. Якщо не підписались, підписуйтесь. Відео буде багато цікавих, постійних на регулярній основі. Завтра розглядаємо альткоін. Ну і завершую я своє відео за нашою традицією, головним прогнозом. Російську Федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині, але спочатку потрібна перемога. Для цього допомагаємо З С У. Один з варіантів такої допомоги в описі до відео фонд Притули. З вами був Віктор. До зустрічі!